Послання святого апостола Павла до римлян, глава четверта, вірші з четвертого по дванадцятий. Делающему же мзда не вменяется по благодати, но по долгу, а не делающему, верующему же во оправдающего нечестива, вменяется вера его в правду. Якоже и Давид глаголет блаженство человека, емуже вменяет Бог правду без дел закона, блажени ихже отпустишася беззакония и ихже прикрышася греси. Блажен муж, емуже не вменит Господь греха. Блаженство убо сие на обрезание ли или на необрезание? Глаголем бо, яко вменися Аврааму вера в правду. Како убо вменися ему, во обрезании ли сущу или в необрезании? Не во обрезании, но в необрезании. И знамение прият обрезания, печать правды веры, яже в необрезании, яко быти ему отцу всех верующих в необрезании, во еже вменится и тем в правду. И отцу обрезания, не сущим точию от обрезания, но и ходящим в стопах веры, яже бе в необрезании отца нашего Авраама. А заплата виконавцеві не рахується з милості, але з обов'язку. А тому, хто не виконує, але вірує в того, хто виправдує нечестивого, віра його порахується в праведність. Як і Давид називає блаженною людину, якій рахує Бог праведність без діл. Блаженні, кому прощені беззаконня і кому прикриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не порахує гріха. Чи ж це блаженство з обрізання, чи з необрізання? Бо говоримо, що віра залічена Авраамові в праведність. Як же залічена, як був в обрізанні чи в необрізанні? Не в обрізанні, але в необрізанні. І прийняв він ознаку обрізання, печать праведності через віру, що її в необрізанні мав, бо йому бути отцем усіх віруючих, хоч були необрізані, щоб і їм залічено праведність. І отцем обрізаних не тільки тих, хто з обрізання, але й тих, хто ходить по слідах віри, що її в необрізанні мав наш отець Авраам.